Все. На якій підставі ви забираєте мої речі? Це мої особисті речі. Я вийшов, прийшов виставити намет. На якій підставі ви забираєте мої речі? Хто ви такі? Хто ви такі, скажіть, будь ласка? Представтесь, будь ласка, я помічник народного депутата. Ви перешкоджаєте моїй діяльності. Ви несете мою приватну власність. Хто ви такі? Хто ви такі, скажіть, будь ласка? Чого ви перешкоджаєте моїй приватній власності, чого ви перешкоджаєте моїй роботі? Ви міліція чи ви приватна охорона? Хто вам дав наказ, щоб ви це зробили? Що це за люди ваші присутні? Скажіть, будь ласка. Ні, але свої, свої, що ж територія. Хто вам дав наказ, скажіть, будь ласка? Скажіть, будь ласка, це ви дав наказ тільки що винести мою приватну власність?
А це ваша приватна власність?
Ну, звичайно.
О, це ваше, так?
Да.
Бог ти мій, це ваше. А ми так шукали, що є це. Оце ваше, так?
Занесіть, будь ласка, на місце там, де взяли.
Зачекайте.
Хто ви такі, представтесь, будь ласка?
Це ваше, це ваше, це ваша приватна власність.
Представтесь, будь ласка, хто, хто ви такі? Хто ви такі?
Бог ти мій, а ми так шукали.
Представтесь, будь ласка. Я помічник народного депутата.
Добре, я знайшов власника.
Е, представтесь, будь ласка, хто ви такі?
Кінець, я знайшов власника.
Представтесь мені, хто ви такі? Що це за ваші люди? Що це за бандитське угрупування? Це якесь бандитське угрупування чи що? Це рекет чи що? Рекет у формі. Ви заважаєте діяльності державного посадовця, помічника народного депутата. Ви мені заважаєте здійснювати мою професійну діяльність.
Я влас, я вам власність повернув.
Ви, ви, якась, ви якась бандитська група чи хто ви такі?
Я вам власність,
На якій підставі ви це робите? На якій підставі ви мені перешкоджаєте?
я вам власність повернув.
Скажіть, будь ласка. На якій підставі ви мені перешкоджаєте?
Ви, ви свою власність загубили.
Представтесь, будь ласка, хто ви такі?
Але спочатку цей молодий чоловік казав, що це його власність. То ви, то ви, то це ваша власність чи його?
Представтесь, хто ви такі? Ні, не моя.
А, ну вже не ваша. А ви ж казали, що ваша.
Не моя.
А чого ж там ви не казали, що можна?
Це ваше? А чого ви виносите? Це ваше? Ваше?
Ні.
Чого ви виносите чужі речі?
Зачекайте, воно заважає людям.
Чим воно заважає? Хто є? У нас є звернення громадян, що воно заважає?
Да.
Дайте, будь ласка, покажіть цих людей.
Прямо зараз я громадянин України.
Так. Ви, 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 ви тут виконуєте якісь свої професійні обов'язки.
Воно мені заважає, як громадянину. Ні.
Ви нанята людина.
Дано.
Скоріше всього, ви від, якась, на очевидно, ви якась бандитська групу, угрупування, яке перешкоджає.
Скоріш за все, скоріш за все, шановний.
Хто вас наняв? Скажіть, будь ласка, хто вас наняв?
Це Тягнибок.
Тягнибок, це хто такий? Селищ, селищний голова знає про те, що...
Я не знаю. Тягнибок Олег, голова «Свободи» мені сказав, щоб я тут забезпечував порядок.
Е, ага, значить, тобто ви е, відповідаєте за свої слова. Олег Тягнибок може тепер до вас позиватися, якщо ви цього не робили через суд. Правда, я розумію? Ще раз на камеру скажіть, що вам е, це вас примусив Тягнибок. Скажіть, будь ласка, повторіть.
Мене ніхто не може примушувати.
Ви тільки що сам сказав, що вас це примусив.
Мене ніхто не примушує, але я так згоден.
Ви тільки що сказали.
Гасло Тягнибока для мене це святе. І тому я виконую гасло Тягнибока.
Зараз ви тільки що, чому, чому ви тільки що мені забороняли здійснювати мою професійну діяльність?
Порядок. Я забороняв вам здійснювати.
Представтесь, будь ласка, хто ви такий? Ви забрали тільки що намет, який я мав встановити там.
Я, шановний, він лежав намет. Я запитав, чий? Він каже, мій.
Я вам сказав, що це мій намет. Я вам перед цим...
Ні, то ви, ви другий. А може це ваш?
Мене, мене записано, мене записано декілька разів, що я вам казав.
Ні, то він сказав, чи його намет.
Ви не хочете Представлятися. Він не хоче, він не хоче представлятися, це якесь бандитське групування.
Зачекайте, а
Я думаю, що ми будемо звертатися зараз до міліції, будемо викликати міліцію, яка повинна відреагувати. Дякую, все, йдемо.